Еволюція для мене це не наука. Афера якась, може, це релігія, як завгодно можна назвати. Чому? Тому що, наприклад, наука вивчає факти, проводить досліди і дослідами може довести цей факт. Наприклад, еволюція каже, що ми від мавпи, або від інфузорії туфельки, або від Великого вибуху. Але наука вивчає факти. Чи є сьогодні такий факт, що людина походить від мавпи? Ні. Чи можна це, це довести? Не можна. Чи можна довести, що Землі мільярди років? Не можна. Чи можна довести до досвід та довести це, провести досвід та довести це? Ні. Чи можна показати і довести, як утворився Всесвіт просто від Великого вибуху? Не можна. <clears throat> Тож, чи є це наукою? Ні. У той самий час теологія є наукою.